Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. Сьогодні у нас з вами дуже цікавий рецепт. Впевнена, що багато з вас не готували і ніколи не чули про цей рецепт. Якщо ви чули про цей рецепт, напишіть, будь ласка, у коментарях. І якщо ви не чули, теж пишіть. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. Отже, котлетки з фасолів. Нам потрібні фасолі. Е, ось такі у мене. Їх потрібно замочити на ніч, ну або на дванадцять годин. Що я вже зробила. Так, ось так вони виглядають після дванадцяти годин, вже набухли. Попрошу вас передивитися цей рецепт від початку до кінця, тому що на кожному етапі є дуже багато цікавої інформації для того, щоб ваші котлетки вийшли дуже смачними. Для котлеток нам потрібно ще одна цибулина, два яйця, сіль, перець. У мене ще є сушений часник, дві столові ложки манки, одна четверта чайної ложечки соди. Ну і потім вже для заливки нам потрібно дві столові ложки сметани, цибуля, морква, вода. І я ще візьму такий Галіна Бланка е- кубик, ну, приправи. Починаємо ми з того, що наші фасольки добре промили і треба їх пропустити через м'ясорубку. Мені для цього на допомогу приходить ось такий агрегат. Отже, перемелюємо наші фасольки. Нагадую про те, що фасолі є тверді, і якщо ви ручним будете молоти, буде трішки тяжко. І коли ви добре воду відсідили, треба дуже-дуже добре почекати, щоб вся вода зійшла. Перемелюємо всі фасольки. Також перемелюю і цибулину. Так як у мене цибулина була дуже велика, то я беру тільки половину цибулі. Так, агрегат наш відставляємо. Так, тепер сюди беремо два яєчка.
І трішки збиваємо яйця. Тому що якщо добре зіб'єте яйця, потім будуть у вас м'якіші котлетки. Так, збила яєчка, вливаю сюди. Так, всипаємо нашу манку разом з содою. Так, перчимо, даю трішки солі. Ну, як солі, так, щоб було посолено. І у мене трішки сухого часнику, багато не даю, трішки. І все добре перемішуєте, так, щоб була однорідна маса. Добре вимішали, щоб і сіль, і все перемішалося. Так, є. І тепер формуємо котлетки, обвалюємо в муці і обсмажуємо на сковороді. Котлетки я формую ось так. Столовою ложечкою взяла собі, зробила кульку, обваляла в муку і зробила гарну форму і ставимо обсмажувати. Обсмажую ось так з двох сторін до золотистого кольору. І так з усіма всі обсмажуємо. Котлетки я обсмажила. Ось так вони виглядають, але нагадую, це не кінець рецепту. Не переключайте. Беремо нашу цибулину. Я ріжу півкільцями. Так, порізали цибульку. У мене одна цибулина, можете брати менше цибулі, але я люблю, коли у рецептах багато цибулі. Так, беремо цибулину і моркву, ставимо у наш сотейничок і трішки тушимо. Я тушу на олії.
Ось так потушила майже до готовності цибульку з морквою. Взяла ось такий сотейничок і викладаю на дно наші котлетки. Так, гарно одна попри другу. Ось так, щоб усі влізлися. Так, є. Котлетки виклала. Зверху викладаю нашу моркву з цибулькою. І нагадую за наше, щоб залити. Так, зробила я заливочку. Отже, для заливочки нам потрібно сімсот п'ятдесят мілілітрів води, дві столові ложки сметани. І у мене тут е, Галіна Бланка, але ви можете, наприклад, замінити іншою приправою або просто сіль і перець. І заливаємо. До речі, я навіть не знаю, чи десь продається ще оця бланка. Так, заливаю повністю, щоб накрило доверху. Є, накрило. І під кришкою ставимо, накриваємо кришку і тушкуємо сорок п'ять хвилин. Так, щоб кипіло добре. сорок п'ять хвилинок збігло. Я вже витягнула свої котлетки. Ось так виглядають. Дуже м'які, дуже смачні. Готуйте, діліться в коментарях, чи ви вже пробували. Якщо пробували, пишіть. Я дякую за всі ваші коментарі, за лайки, за те, що ви розповідаєте якісь свої секрети, якісь таке своє особисте життя. Мені дуже приємно. Усіх вас люблю. Мир з нами!